Не знав, що робити з фінансовою подушкою, і купив MacBook. Наскільки це, скажімо, правильна чи неправильна ситуація? Давай розбиратись. У мене в цілому про фінансову грамотність, про мислення, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Також в мене є телеграм-канал, посилання на який в шапці профілю. Ну а тепер до теми. Такі великі витрати, вони роблять нас дуже вразливими, особливо якщо умовно вся ваша подушка була там в районі двох тисяч доларів, і з яких там тисяча сімсот — тисяча вісімсот доларів ви вирішили витратити на MacBook. Тоді, умовно, ви стаєте дуже вразливим, тому що якщо з'явиться якась класна можливість, ви не зможете нею скористатись. Якщо щось станеться і треба буде користуватись подушкою безпеки, ви також втрачаєте спокій і отримуєте додатковий стрес. Тому найкраще перед великою покупкою задати собі три запитання. А чи точно мені це потрібно? А чи потрібно мені це саме зараз? І чи можу я відкласти цю покупку на якийсь інший термін? Або заробити ці гроші іншим шляхом. Ось так. Пишіть свої думки в коментарях, цікаво послухати і почитати.